Це Європа тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Зовсім нещодавно до влади у Німеччині приходить австрійський художник Адольф Гітлер, який планує захопити території, на яких проживають етнічні німці, а також території, які втратила Німеччина у Першій світовій війні. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року нацистська Німеччина та фашистська Італія уклали договір про співпрацю. А вже першого листопада було оголошено про створення осі Рим-Берлін. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року нацистська Німеччина та імперіалістична Японія уклали антикомінтернівський пакт. Він був спрямований проти ес ер ес ер та міжнародного комуністичного руху. двадцять шостого листопада до них приєдналася Італія. А одинадцятого березня почалось приєднання Австрії до складу Німеччини. На це агресивно відреагували західні держави, але на це було байдуже Німеччині, бо вона вже планувала захопити Судетську область, яка є частиною Чехословаччини, і у ній проживало три з половиною мільйони німців. А у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина, Італія, Велика Британія та Франція підписали Мюнхенську угоду, яка зобов'язує Чехословацьку республіку поступитися нацистській Німеччині та мирно віддати Судетську область, у якій знаходилися ключові чехословацькі оборонні споруди. Вже після цього, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, під тиском Німеччини словаки оголосили про свою незалежність і створили Словацьку республіку. І після цього німці порушили Мюнхенську угоду та окупували залишки чеських земель і створили там протекторат Богемії та Моравії. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Франція та Велика Британія ще раз закріпили стосунки із Польщею, давши зрозуміти Німеччині, що в разі нападу західні держави заступляться за Польщу. І після цього ми переносимося на Балкани, де сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Італія напала на Албанію та захопила її. Після цього двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина та Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа про ненапад, а також секретний протокол до нього, у якому розкриваються сфери впливу на Східну Європу. А вже першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина вторглася до Польщі, і так почалась Друга світова війна у Європі. Вже третього вересня Сполучене Королівство та Франція оголосили війну Німеччині. А після цього сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз вторгся до Польщі. А вже двадцять дев'ятого вересня тридцять дев'ятого року Польща капітулює. Після розділу Польщі ес ер ес ер напав на Фінляндію, тим самим почавши зимову війну, у якій він переміг, забравши десять відсотків території Фінляндії. Але його втрати були зависокі, а тому деякі люди вважають переможцем у цій війні саме Фінляндію, оскільки її втрати в декілька разів менші, ніж втрати ес ер ес ер. А дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина вторглася в Данію та Норвегію.
Данія капітулювала в перший же день, а Норвегія чинила опір до дев'ятого червня. Згодом десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина напала на Західну Європу, а саме Францію та нейтральні країни Бенілюксу. Люксембург був окупований першим, а Нідерланди капітулювали чотирнадцятого травня, Бельгія двадцять восьмого, а Франція двадцять другого червня. Та після того, як Франція підписала угоду про перемир'я, згідно з якою німецькі війська окупували північну частину країни, на півдні Франції було встановлено колабораціоністський режим зі столицею у місті Віші. Та до цього десятого червня у війну вступила Італія. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер змусив Румунію мирно віддати Бессарабію та Північну Буковину. Після цього у тисяча дев'ятсот сороковому році Радянський Союз окупував країни Балтії, а саме чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня він влаштував у кожному з них комуністичний переворот, а потім шостого серпня приєднав до себе як Радянські республіки. І після цього у Гітлера з'явилися плани по захопленню Британії, але перемогти її на землі він не зможе, а тому вони вирішують вести бій у повітрі. Але це не вирішило проблему, а спричинило багато втрат з обох сторін. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина, Італія та Японія підписали тристоронній пакт, а двадцять восьмого жовтня Італія вторглася в Грецію з території Албанії. Але захопити Грецію Італія не зможе, а тому їй знадобиться допомога Німеччини. У листопаді до німецької коаліції приєдналися Угорщина, Румунія та Словаччина, а після цього першого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року до них приєдналася Болгарія. А шостого квітня Німеччина, Італія, Угорщина та Болгарія вторглися до Югославії, а після цього вони допомогли Італії впоратися із Грецією. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти вторглися до ес ер ес ер та почали хутко захоплювати європейські території Союзу. Тоді до Німеччини приєдналася Фінляндія, яка захотіла повернути свої території, які вона втратила у зимовій війні. І в неї це вийшло, але ненадовго. Потім, ближче до вересня, німці вже були під Ленінградом, який, до речі, вони окружили разом із фінами. А на центральному напрямку до кінця літа німці встигли захопити Смоленськ, а у жовтні вони вже були поруч із Москвою. А на південному напрямку румунські та німецькі війська повністю захопили Україну та Західну Росію, а також Ростов-на-Дону. Вже у грудні Червона армія трохи стабілізувала фронт та відвела війська Вермахта від Москви. А після цього С Ш А вступили у війну і миттєво оголосили війну коаліції Гітлера.
На що отримали таку ж саму відповідь. Потім почалась так звана повітряна війна, яка йшла з сорок другого по сорок п'ятий рік. У ці роки США та Сполучене Королівство бомбами зруйнували майже усі великі міста Німеччини. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року Німеччина та її союзники розпочали новий наступ у Радянському Союзі, а саме німецькі війська до середини вересня пробилися до Сталінграду, який відомий величезними втратами з обох сторін. Та коли німці взяли вже більш ніж дев'яносто відсотків міста, радянські сили окружають їх та беруть у кільце триста тисяч німецьких солдат. Вони чинять опір два місяці, але все ж таки здаються. І після цього через перемогу союзників у Африці у них відкриваються можливості висадитися у Південній Європі. І вони цим користуються і висаджуються у Сицилії, а після цього повністю у Італії. В той час Беніто Муссоліні вже було звернуто, а тому Гітлер швидко ввів війська у Італію і захопив її. В той час на Курську Гітлер провів контрнаступ, під час якого сталася найбільша танкова битва в історії. В той час сталася Тегеранська конференція, після якої західні держави пообіцяли відкрити другий фронт. Після цього у Нормандії сталася найбільша висадка військ в історії, і тоді був відкритий другий фронт. Згодом ес ер ес ер починає крупний наступ та за два місяці відводить німців на шістсот кілометрів. І тоді у них з'являється можливість зайти у Польщу. В той час у Франції відбувається друга висадка на півдні. І війська швидко захоплюють Париж та усі території Франції, а згодом і Бенілюкс. В той час Берлін в небезпечному стані, оскільки він майже не захищений, а союзники вкрай близькі, щоб його захопити. Потім у квітні Червона армія окружає Берлін, і зовсім скоро до них приєднуються західні союзники і повністю ділять Німеччину. Згодом війна продовжується у Тихому океані, але це вже інша історія. Дякую за перегляд мого відео. Я дуже хочу почути від вас думку щодо нової експериментальної мапи. І нагадую, що ви можете запропонувати свої ідеї у коментарі. До зустрічі!